Вправа 173. Сума двох чисел 240, а їх відношення дорівнює 5 до 7. Знайдіть ці числа. Ну що ж, давайте в скороченому вигляді запишемо умову цієї задачі. Отже, якщо відношення чисел 5 до 7, то давайте перше число і друге число позначимо. Так, 5 до 7, то перше це складає тоді 5 деяких частинок, 5 іксів, а друге тоді 7 деяких частинок. І тоді їхнє відношення буде 5 до 7. Ну і їхня сума це 240. Позначаємо суму, що складає 240. Є? Ну що ж, зараз давайте в першій дії складемо рівняння і знайдемо, чому дорівнює одна наша частинка х. Це не буде число, а частинка. Отже, записуємо перша дія. Тобто 5 частинок деяких плюс 7 частинок деяких складає 240. 5 плюс 7 це буде 12 іксів або 12 частинок дорівнює 240. Є. Знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток 240 поділити на відомий множник на 12. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. 24, що ділиться на 12, це буде 2, і 1, 0, то частка в нас дорівнює 20. Є. Ну що ж, 20 записуємо, це в нас буде одна частинка. Одна частинка. Є. Якщо 20 складає одна частинка, а в першому числі це 5х ми позначали, то в другому завданні ми 5 множимо на 20. 5 частинок по 20, це буде 100. Це в нас буде перше число. Перше число є. Ну, а як знайти друге число? Це 7х. Записуємо третя дія. Ми 7 множимо на 20. 7 на 2 – 14 і 1 – 0, то це буде 140. Це буде друге число. Є? Ну що ж, ми знайшли ці числа, записуємо зараз відповідь. Отже, знайдіть ці числа. Ну що ж, це 100 число і 140. Є.